Дегустують нижню. Дозрівання грозді йде зверху вниз. Якщо ти хочеш розуміти, чи гроздь спіла, то треба брати нижню.
На 5 сотках Володимир Новоженов вирощує 33 сорти винограду, 27 з них – столові. Найстаршим кущам цього виноградника 4 роки.
Це новий подарок Запорожжю. Він трохи відрізняється. Ну, звичайно, грозді отакі.
Наймолодші кущі чоловік посадив 2 роки тому. Вони дали перші сигнальні плоди.
Аватар. Це американська селекція, кішміш американський. Це перша гроздь. Но він ранньо-середній. Ну,
Він як півпальця за розміром виходить.
так, звичайно, ось. Десь він палить.
Технічних винних сортів 6.
Цитронний магарача, мускаріс, йоханітер, трамінер, ріслінг, савіньон блан, 6.
Всі технічні сорти в його саду білі.
Тому що красні, червоний виноград, він не бере тут кондиції. Почви і клімат він не підходить для червоних вин. Класичних. Для душі можна там чорнило зробити. А щоб так, щоб кудись відправити на дегустаційну комісію, ну, щоб воно було справжнім вином, то це білі.
Село Радичів, де заклав свій виноградник Володимир, розташовано у найпівнічнішому районі України – Новгород-Сіверському. Чоловік оселився тут 2020 року, коли йому було 57. Він переселенець з окупованого села Самсонове, що на Донеччині. Там жив на узбережжі Азовського моря.
Мене можна було кирпича з хати докинути до моря, до води. Там у мене був дім двоповерховий з двома санузлами. Там був закладений виноградник. Перший кущ винограду я посадив у 2006 році. Там, на Азові. І там я розвів, дотягнув до 100 кущів. Хотілося, ще там планувалось вінарня, сироварня, бо я маю хист до цього.
Чекав, коли його село звільнять від росіян, каже чоловік, але в результаті довелося все залишати і виїжджати з тим, що міг донести в руках. Обрав північ України, бо звідси родом.
Мені головне було, щоб був схил, тому я шукав. Ну і від, звичайно, цей, бо як? Щоб була річка поруч, тут мікроклімат свій, і ріка впливає на це. Ну, заморозків тут таких нема, як далі у селі. Для винограда важен був схил.
Володимир говорить, він уже вдруге все розпочинає з нуля.
Прийшлося все по-новому. Тут будівництво затівати і оце закладувати. Уже важкувато. Бо виноград потребує кожного дня уваги, тоді щось буде. Недачні варіанти, як приїхав на вихідні, це не то. А жить, тоді воно щось виходить.
Столовий виноград уже продав. Той, що ще на кущах, також проданий, ділиться виноградар.
Я вже думаю, що прийдеться ховатися по селу і по окрузі, не всім хватить. Я продаю по 100 гривень. Люди приїжджають, оцей, оцей я відрізав. Їм все подобається. І це така маркетингова стратегія – продавати на кущу.
Олексій Коцепчук, Суспільне новини, Чернігів.